Долучаємо до розмови в нашій студії віртуально Олексія Арестовича, радника Офісу президента України. Пане Олексій, доброго вечора. Слава Україні! Кажемо вам. Я не буду сьогодні запитувати вас про оперативну обстановку. Наш ефір про підсумки року 2022 року. І ми вже не раз в цій студії говоримо про те, що з одного боку це рік неймовірно складний. Це рік, коли десятки, сотні, тисячі українців віддали своє життя за те, аби Україна існувала, з одного боку. А з іншого боку, це рік, коли Україна ставала щомісяця, щотижня все сильнішою і сильнішою. Водночас Російська Федерація витрачала свої військові ресурси і ставала з кожним місяцем все слабшою. Які ваші основні підсумки 2022 року?
Ну, для мене <clears throat> тут на які критерії дивитися? Якщо подивимося повіримо Юнгу і будемо вважати, що міфи керують світом, то ми зруйнували декілька дуже важливих міфів під час цієї війни, які, зрештою, визначає перебіг цієї війни і подальший розвиток, і найголовніше те, що буде після війни. Перший міф – це який внушала російська пропаганда, який полягав в тому, що українці органічно нездатні, сутнісно нездатні до самоврядування, і вони мають бути поділені, умовно, між Європою та Росією, або віддані Росії, щоб вони впорядковували цих безтолкових українців. Цього міфу нема. Тепер весь світ знає, що Україна, а що є Україна і що є українці, ким є українці. Багато хто з нас бере приклад, багато хто нами надихається, і багато хто каже, що в певному сенсі Spirit of Ukraine – це те, що примусило Захід повірити знов в саму себе, особливо Європу. Європа зараз передує американців за певними показниками, ну, принаймні риторики і дій по відношенню до путінського режиму, якщо зважаємо на драматичні зміни, які відбулися в Німеччині, во Франції, яка влаштувала і влаштовує спеціальний трибунал. Французи, які були друзями Путіна ще до цієї війни. Я багато надивився під час роботи в тристоронній контактній групі або нормандському формату, щоб майже остаточно зневіритися в Європі. Але чудо, чудо перетворення Заходу. Захід знову знайшов себе, і Захід знову почав вести політику цінності і політику моралі. Це найбільше досягнення, я вважаю. А що стосується росіян, також зруйновано декілька міфів про другу армію світу, про те, що вони раціональні істоти, про те, що вони люди, які, скажімо так, взагалі мають право бути в загальній сім'ї родині народів, да, і в світовому розділенні праці. І зараз всім очевидно, практично всім на Заході, в цивілізованому світі, що Росія – це головний чорний такий, чорна гіря, яка не дозволяє цивілізації розвиватися і становить найбільшу загрозу. Оці полюси і визначили і об'єм допомоги Україні, і майбутнє, яке буде визначено на українських умовах, жодного російського солдату, репарації, видання військових преступників, жодного Путіна в якості лідера Росії. Світ прийняв ці умови і зробили це ми з вами всі, українці.
Пане Арестович, давно вас не було в нашому ефірі. В нашій студії вас згадували час від часу протягом цього часу. І якщо будуть запитання, то ми, звичайно, дамо слово нашим гостям. Нещодавно ви в одному з ефірів сказали про те, що Росія буде прагнути реваншу, навіть якщо вона програє цю війну, тобто навіть через роки. А що з цим робити?
Головна функція армії і держави – це не в сфері безпеки, це не ведення війни, а попередження війни. Якщо армія веде бойові дії, то значить держава не впоралася з тим, щоб упередити війну. Ми маємо бути настільки сильними, щоб будь-який противник, в першу чергу Російська Федерація, навіть не розглядала варіант військових дій проти України, знаючи, що ці дії не будуть успішними, а доведуть її до поразки. Другої, третьої, четвертої, п'ятої і так далі. Для цього нам треба почати перебудовувати державу. Ми не можемо її, безумовно, мілітаризувати, це небезпечний шлях, але ми маємо бути сильним, відкритим і демократичним, соціальним, але водночас дуже сильним і потужною державою, коли ворог тричі, двічі, п'ять разів подумає, чи варто взагалі загрожувати Україні збройною силою. Дипломатично, економічно, інформаційно ми будемо воювати, спецслужбістськи, але жодного владі військової сили, навіть щоб не розглядали. Для цього треба цілком перебудовувати під час післявоєнної реконструкції, перебудовувати систему національної безпеки і оборони. Щось на кшталт за ізраїльським варіантом. Потужна резервна армія, далекобійні засоби, які ліквідують головний недолік цієї війни, те, що вони достають нас на 2000 кілометрів, а ми лише на 110. І багато-багато чого іншого. Нам предстоїть величезна реконструкція суспільства, починаючи з нашої психології, відношення до того, що відбувається, закінчуючи матеріальними засобами ведення війни. Це величезний виклик. На мою думку, післявоєнна реконструкція буде набагато складнішим завданням, ніж виграти війну. Створити нову Україну, здатну впоратися з викликами.
Традиційно в нашій студії така статусна дискусія. Народний депутат України, Батьківщина, пан Цимбалюк. Я так розумію, маю репліку, запитання.
Доброго вечора, пане Олексію. Ну, я хочу сказати, що насправді в перші дні широкомасштабної війни ви були один із небагатьох, які виходили прямо в ефір, говорили відверто ті речі, про які не наважувались говорити інші. Правда, потім появились нові експерти, і десь ви так загубилися, можливо, не в образу. Але в одному із інтерв'ю Дмитру Гордону ви сказали, ви не виключили, що якщо на майбутніх виборах президент Зеленський не піде, то ви можете як кажуть, кандидатувати. Чи не змінили на тепер ви свою думку? Дякую за відповідь.
Давайте так. Я один раз сказав це напівжартливо, напівзамріяно, але зараз хочу підкреслити, що я намагаюся не підтримувати такі розмови. Чому? Тому що сьогодні під час війни всі наші зусилля мають бути зосереджені на тому, щоб виграти війну. Це не час для особистого піару, це навіть не час для там повторення певних напівжартів. Ми маємо зосередити повну підтримку на Верховному Головнокомандуючому, поза його фамілією. Неважливо, яка фамілія взагалі геть у нього зараз. Головне, що це Верховний Головнокомандуючий. І всі разом об'єднатися і виграти цю війну. Потім політика, потім жарти, політичні жарти, не жарти, мрії, все це потім. Зараз вся увага до того, хто є діючим президентом, тому що він і символічно, і багато в чому змістовно є лідером України, яким пишається весь світ, яким хоче наслідувати світ, які хочемо ми того чи ні, різні люди по-різному до нього ставляться, є символом нашої оборони і от тим фокусом, на якому вона збудована. І ми маємо тримати стрій, тримати стрій. Багато у нас ж Чорна Рада, це ж наш головний архетип. Ми дуже любимо полаяти один одного, а це нас багато часів доводило, багато разів доводило до поразки перед обличчям тієї самої Росії, поглинання Росії, а далі ми знаємо Буча, Голодомор. Завжди один той самий сценарій. Зараз у нас унікальний шанс, просто унікальний не зробити цього, тому я пропоную, от я всі свої дії особисто спрямовані на те, щоб об'єднувати. Навіть об'єднуватися з тими людьми, які мене особисто лають і ненавидять. І я кажу завжди, якщо ти проти Путіна і за Україну, мені достатньо. Мене можеш не любити, можеш мене лаяти. Мені достатньо, щоб протягнути тебе руку і виграємо війну, а далі буде війна.
Дякую.
Зараз даю слово Синютці, але все ж про президентські амбіції ви неодноразово заявляли, тому тут жарти не жарти, але такі заяви були. Я в продовження просто запитаю, а партія Арестовича буде після перемоги?
Справа в тому, що я надзвичайний політик, я не розмірковував в цих категоріях. Я самодостатня цілком людина, якщо навіть я не залишуся в політиці, то я проживу щасливе життя, буду викладати, їздити світом і так далі, і так далі. Чи схочу я? Давайте виграємо війну спочатку, подивимося.
Олег Синютка.
Дякую, Олексію, за ваше таке вишукане почуття гумору стосовно президентської кампанії, бо я, чесно кажучи, і не зразу думав, що ви настільки витончена людина. Сподіваюся, що ви зараз не жартуєте, коли ви кажете стосовно об'єднання навколо Верховного Головнокомандувача. Це дуже серйозна справа, бо це справа, яка справді повинна об'єднати все суспільство. І я тут абсолютно відвертий. І ще раз хочу підкреслити, що та Річ, яка сьогодні об'єднала всіх, насправді дала можливість нам протистояти ворогу, і це дуже важливо. А запитати вас хотів про те, що от коли ви називали терміни завершення війни, пам'ятаєте, декілька тижнів, потім осінь, потім восени, що це все буде тривати довго. Як коли ви жартували, коли ви говорили всерйоз, і як ви справді сьогодні бачите розвиток подій стосовно військових дій в Україні, би почути справді ваші прогнози.
Я хочу навіть збільшити, скажімо, розширити пропозицію, об'єднатися не лише навколо Верховного Головнокомандувача, а всім нам треба об'єднатися навколо перемоги. Оце головне. Що стосується 2-3 тижнів, які я сам зробив мемом, це було сказано один раз в середині березня, коли мене спитали, скільки росіяни протримуються навколо Києва. Ще я сказав 2-3 тижні, 3 квітня вони пішли з Києва. Потім це просто таскали де не попадя. Коли я побачив, я пішов по старому армійському принципу, що якщо бардаком не можна зупинити, треба керувати. Я почав сам, зробив його мемом, почав використовувати повсюду. Що стосується прогнозів до війни. Ось, якщо обстановка змінюється там 2 рази на місяць, то 2 рази на місяць буде нові прогнози. Будь-кого, не лише у мене. Ну, ніхто не мог передбачити, наприклад, початок ленд-лізу або не ленд-лізу, а західної допомоги в квітні місяці, якщо Рамштайн вперше засідання відбулося 15 травня, коли Збройні сили України і Сили оборони переживали не найкращі часи, скажімо так, нам було дуже-дуже важко, 60 тисяч снарядів щодоби, 45-60 на напрямках головного удару по нашим військам, піхота по 15 часов під ударами. Захід не спромігся тоді провести жодного засідання. Це одні прогнози. Потім початок надання допомоги – це інші прогнози. До російської мобілізації – це одні прогнози, після російської мобілізації – це треті прогнози. І воно постійно буде змінюватися. Це не означає, що ми, ті, хто прогнозує, я навіть не про себе кажу, не здатні прогнозувати. Деякі здатні, якщо пригадати відео 19-го року, 17-го року, 2008 року про захоплення Криму. Але не будемо показувати пальцем. Але якщо змінюється радикальна обстановка, то радикально змінюються прогнози. Зараз головна інтрига, що росіяни зроблять з цими 200 тисячами, які вони там накопичують, куди і як вони їх використають, скільки зброї передасть нам Захід, і чи буде здатна Російська Федерація на третє величезне зусилля, тобто зібрати знову ці 200-300 тисяч війська третій раз, коли ми знищимо ці 200. І це означає, що щонайменше до липня, мабуть, буде дуже гаряче нам всім тут. А оскільки зразу після гарячої війна не закінчується, то, скоріш за все, мій теперішній прогноз, який, напевно, буде змінений ще раз за цей час, що обставини зміняться, ну, не раніше восені Наступного року може навіть не про кінець війни, а обережно передбачати зменшення інтенсивності бойових дій або щось там таке. Тобто дуже важко зараз сказати, тому що дуже багато обставин зменшується. Змінюється щомісяця, щодня іноді.
Про сьогоднішні обстріли ви також написали в своїх соцмережах. Ну, тобто не про кожні писали, а про ці написали, попередили, що вони будуть. А скажіть, а це вже були ось ці обстріли, які планувалися до Нового року росіянами? Чи це буде ще якась хвиля? Ну, принаймні, там, які ваші думки, ваші дані, можливо, щось можете сказати аудиторії?
Є різниця в оцінці можливостей і в оцінці намірів. Щодо можливостей, це аналітичні цифри, математично їх можна рахувати. Як, наприклад, сьогодні зранку росіяни вивели в море, ну вони раніше вивели, підняли в повітря носії на 124 крилатих ракети. І була інформація, зокрема від партнерів, від нас самих, що саме 124 ракети буде випущено. Тому я сказав понад 100 орієнтовно, тому що я, як людина, яка щось там розуміє в військовій справі, трохи розумію, що ніколи 124 не запускають, якщо оголошено 124. Завжди є помехи, технічні проблеми і так далі. Тобто не буває 100%. Але те, що вони запустили 69, мене дуже здивувало. І навіть не 69, крилатих було 67, дві були по середній дальності проти ППО ракети. Вони по нашому ППО стріляли. Ну, про що це може свідчити? Що вони, може, почали економити. Що стосується, чи буде новий обстріл, ну, напевно, вони будуть. Коли вони будуть, не знаю. Це ж дуже суб'єктивний фактор. Вони можуть намагатися, ну, там споплюжити нам новорічну ніч. Тобто здійняти зусилля, підняти ті бомбардувальники і кораблі, які не вистрілили сьогодні, і там завтра або післязавтра знову ударності. Є ще шахеди, є там інші можливо. А можливо, вони пойдуть тим самим тактом, як вони йдуть. Там 10-11 днів на підготовку, на оцінку результатів, на отримання нових даних, на корекцію, на пошук нових шляхів прольоту крилатих ракет, тому що вони намагаються обманути нашу ППО. Да, це не так просто. Ніхто не знає. Я практично, от я особисто, Олексій Арестович, впевнений, що буде удар шахідом в найближчі дні, зокрема на новорічну ніч. Чи коли прийдуть знову крилаті ракети, не знаю, але мені здається, що все ж таки це буде потребувати певного часу, не завтра. Хоча не знаю, не можна сказати, що вони там зберігають. Сьогодні жвава дискусія між експертами, скільки може здійняти літак крилатих ракет. Ну, у них є літаки модернізовані Ту-16, які 16 крилатих ракет, типу Х-101, здіймають повітря за один раз, 10 в отсеках під крильями і 6 в барабанах. Таких літаків у них два. Тобто вони 32 літаки підняли, 32 ракети запустили. Ну, це багато факторів, важко сказати. Я впевнений, що вони спроможуться нам спортити новорічну ніч або наступну, якось, а якось, от, в якої кількості подивимося, не знаю.
Тарас Батенко.
Пане Олексію, ми тут всі як експерти ваших прогнозів зібралися. У мене теж, я пригадав теж один ваш прогноз. Зараз поділюся ним. Ну, багато речників в державі говорять про те, що 23-й рік все-таки буде переломним і, можливо, навіть завершальним всій війні, ну, принаймні в гарячій фазі війни. Вдасться, не вдасться, це вже питання інше, які зусилля будуть потрачені. Інше питання, чи це задовольнить ця ситуація, чи це задовольнить Росію, завершення цієї гарячої фази, якою вона буде, чи задовольнить вона Україну. І ви прогнозували про те, що найближчі років 15-20, якщо я не помиляюся, нас ще чекає десь порядка 2, 3 чи 4 гарячих фаз війни чи повторення воєнної ситуації. У мене питання до вас. От, накладаючи на цей ваш прогноз на таку велику дальний час, якщо Путін раптом не помре в 23-му році, чи його не приберуть, ну, прогнозуючи на років 10-15 вперед, ну, очевидно, що не Путін буде керувати Росією. Що чекає на Росію в цій ситуації, в цій моделі розвитку відносин з Україною? Розпад, до чого ви більше схиляєтесь? Розпад чи цементування її як все-таки, ну, ультратерористичної тоталітарної країни, на прикладі Північної Кореї, але з ядерною бомбою, якою вона може хизуватися безконечно, а інколи може і метати, так чи рано чи пізно. І що чекає Україну в цьому безконечному протистоянні? І чи може бути таке довготривале протистояння з точки зору вашого прогнозу? Чи ви його не поміняли?
Дивіться, значить, давайте з засад почнемо. Перше, я не вірю росіянам. Взагалі, геть. Росії не вірю. Деяким росіянам вірю, Росії не вірю взагалі. Тому що за Аристотелем та сама форма буде породжувати ті самі наслідки. Треба міняти форму російську, сутність її. Але держава, яка на такі речі, як Буча і Голодомор, ставить як на системну політику, багато держав, в історії багатьох держав були і прикрі речі, але вони цураються цього. Вони зробили це державною політикою, і Путін зробив 64-ту бригаду гвардійською після Бучі. Він винагородив її. І я не вірю росіянам просто геть. Причому я не вірю ні ліберальним, ні тоталітарним. Звісно, що чекістський режим, який там є, який встановлено, він захоче відпускати владу за будь-яку ціну. І намагатимуться вони з Путіним або без Путіна влаштувати щось на кшталт Північної Кореї, тому що для народу це погано, а для них добре, краще і простіше керувати через голод. Можу пригадати труд Пітіріма Сорокіна, який написав голод як основу управління в соціалізмі, скажімо так. Наслідки, які для народу, який голодує, які ми добре знаємо, навіть на рівні сімейних родинних передань. Але я не вірю і ліберальній Росії. Нагадую, що перша спроба відняти Крим почалася 93-96 рік, це Мішковщина в Криму, ті самі паспорти, ті самі російські військові пенсіонери, той президент Крима, взаємне мінування кораблів, учбові заходи наших Су-25 на штаб Чорноморського флоту, зрештою поділили. Але це потім Тузла, 5 енергетичних війн, Мюнхенська промова Путіна. Але і навіть за ліберала Єльцина ми мали, що розстріл парламенту в Російській Федерації, ми мали війну в Чечні, ми мали фальсифіковані вибори. Це робив ліберал Єльцин і міністр закордонних справ Козирєв, який був настільки прозахідним, що на Заході не знайдеш таку людину, яка настільки прозахідна, яка Росія, Російська імперія перетворюється на тоталітарну і ліберальність за 15 секунд. Тому я не вірю ні Навальному, ні всім цим добрим людям, я вчора заказав, наприклад, Латиніна і так далі, і так далі. Та сама форма буде народжувати та сама. Навіть люди з найкращими побажаннями, які вернуть нам Крим, виплатять справжні ліберали, виплатять нам сепарації, вони, верні, репарації. Коли вони постануть на чолі Російської Федерації, вони винайдуть одразу ті самі речі, що Російська Федерація не має природних кордонів на південно-західному напрямку, що є інтереси, що ми конкуренти в ВПК, в агропромисловому комплексі, в металах і в дуже багатьох речах, і почнуть конкурувати. А там, де конкурування, плюс історична травма і ресентимент після програшу цієї війни, ми маємо грімучий коктейль, який постійно буде загрожувати Україні, навіть якщо ми створюємо систему, яка не дозволить їм військовим шляхом загрожувати. Не може. Ми не розійдемося з Російською Федерацією без конкуренції. Жодне відносини добросусідські неможливо. У 2014 році ми заснули в Європі, прокинулися в Ізраїлі і маємо жити декілька десятків років. Я хочу, щоб ми були відкритим суспільством демократичним і одночасно настільки сильним, щоб росіяни не розмірковували принаймні ліберали або тоталітарні, північнокорейці, чекісти або професора МГУ, вони ті самі за сутністю. Тому що географія диктує. Стратегія – це географія. Можна поставити суперліберала, але стратегія перетворить, верні, географія перетворить його на стратега, який думає про те, як от поставити Україну на місце навіть в самому делікатному варіанті. Тому ми маємо стати настільки сильним, щоб уникнути цього варіанту. Просто уникнути його. Є і інші речі, які можна зробити, але принаймні на цьому рівні має бути загальнонаціональний консенсус. І тоді, можливо, не буде війни до 35-го року, декілька фаз. Хоча нагадую, що арабам раніше, ніж вони переконалися, що євреїв не можна перемогти ізраїльтян військовим шляхом, знадобилося 6 конвенціональних війн. Потім вони трохи попустилися.
Пане Олексію, у вас ззаду така дуже цікава підбірка книжок, і мене зацікавило, от там є Андрія Баумайстера книжка «Подорож в країну філософії» або «На путі к мишленню». От скажіть, будь ласка, чи ви своїм колегам з офісу рекомендуєте якісь книжки, в тому числі і ці?
Я один з небагатьох людей в офісі, який каже завжди всю правду в офісі, іноді не добираючи слів. І це все знають. Ці всі знають. У мене жодного запобігання до того, щоб сказати неліцеприятну правду, не існує. Якщо б ви знали справді, що я казав офісу, що я кажу офісу, ви б ахнули і не повірили. Нагадаю, що після Нового року я пішов з офісу.
Півтора місяця мене там не було. Офіса є багато своїх недоліків, але зараз офіс, як орган, який забезпечує діяльність президента, як верховного командувача, ну, йому можна критикувати. Президент зразу сказав, що він не буде зберігати стан суспільства, коли не можна критикувати офіс. Але я нагадую, що тут ціна питання, що на терезах. Чи ми маємо, щоб критика не стала діями проти країни в інформаційній сфері. Треба дуже обережно проходити, це сила і Харібда. І я особисто в публічному просторі, в якому дозволяюся набагато менше, ніж в внутрішньому спілкуванні, завжди виходжу з принципу лікарняного, не нашкодь. Війна.
Маєте запитання, пане Андрій?
Війна не все страшно.
Будь ласка.
Можна якось.
Олексій, дуже дякуємо за вашу аналітику. Але скажіть, будь ласка, чи не бачите ви суперечності історичних у тому, що Російську імперію насправді створили українці? Один з них це був Феофан Прокопович, який провів адміністративну реформу і реформу синоїдальну.
Та чайка
Іншим був це Олександр Безбородько, який був автором величезної кількості міжнародних договорів, за допомогою яких Росія як імперія укріпилася на міжнародній арені. Ми знаємо історію Кочубея, який був міністром внутрішніх справ і фактично створив внутрішню організацію поліцейської держави у Росії. Для мене особисто є нонсенсом те, що Енгельс, аеропорт, аеродром, з якого запускаються стратегічні бомбардувальники, називався Покровська Слобода і був заснований українськими козаками, які возили сіль.
Да. Українці.
А тепер з українського поселення, яке було сформовано і засноване за Волгою, стартують літаки, які були передані з України на підставі міжнародного договору, який таким не являється, тому що Будапештський меморандум для мене, як для юриста-міжнародника, є ганебним актом більше політичного характеру, ніж міжнародного правового. І вони стріляють по нас безпосередньо ракетами, які ми їм передали. От які ви із літаків, які ми передали, і ракетами, які ми передали.
З літаків, які ми передали.
Більше того, на тих ракетах містяться комплектуючі, які Україна до, по-моєму, 2011 року поставляла Росії навіть в обхід всіх регламентів служби експортного контролю. От чи не повинна Україна зробити більш радикальних висновків по співпраці з Російською Федерацією і зі всіма іншими партнерами, тому що ми чітко розуміємо і бачимо, що, в принципі, ми завдячуємо нашій перемозі сьогоднішній українському народу, українському війську, і висновки, які ми робити повинні би на майбутнє, повинні полягати у глибокому аналізі минулого. Якою має бути форма співпраці з Росією? Тому що комунікувати нам потрібно. Ми не можемо уникнути формування порядку денного, який спрямований на майбутнє. В якій формі, в способі і регламенті, на вашу думку, ми маємо підтримувати контакти з Російською чи Федерацією, чи які би формі організаційно-правовій вона не існувала в майбутнє? Дякую.
Після перемоги, я так розумію, ви маєте на увазі, да?
Так.
Ну, це дуже, дуже залежить від того, хто є, за яким сценарієм піде. Якщо громадянська війна – це одне, якщо там Північна Корея – це інше, якщо так звана ліберальна Росія – це третє, якщо розпад, то це інше. Але ми маємо жорстко захищати наші національні інтереси дуже сильно і виходячи з вірної оцінки минулого, тобто, як ви кажете, я глибоко підтримую цю вашу думку, і на фаховому аналізі майбутнього треба створити інститут Росії. Я би створив інститут, научно-дослідницький інститут Радянського Союзу, який все ще існує, і радянський проект все ще панує навіть в Україні, тому що ми дивимося, принаймні в геополітичних питаннях в школі Радянського Союзу, радянській геополітичній школі. Я багато разів стикався, що дуже багато людей, які щиро переживають за Україну і <clears throat> говорять і мислять лише українською мовою, розмірковують в радянській парадигмі світу. Це треба витравлювати, це створити національну школу, західну школу, але треба вивчати. У нас нема професійного академічного вивчення головного противника. Це величезний недолік. Має бути інститут Росії, ми маємо знати Росію краще, ніж Росія знає нас. Тоді це перейде в науковий аналіз, а тоді відбудеться головне. Ми не лише будемо оцінювати вірно можливості, а почнемо вгадувати принаймні через раз наміри Російської Федерації, чи вони хочуть з нами торговельну угоду укласти, чи військові якісь там речі, чи їх політику по відношенню до Китаю, до Білорусі, до НАТО і так далі, і так далі. Це треба ставити на ґрунтовну експертну оцінку. А це, як ми бачимо, дуже нелегко, тому що, наприклад, дуже шановані західні аналітики за півроку помилилися тричі, дуже прикро. Вони помилилися, оцінюючи боєздатність армії Афганістану, повна помилка. Помилилися, оцінюючи боєздатність російської армії, повна помилка трагічна і для росіян. І помилилися в оцінці здатності нас чинити спротив Збройних сил України, українського народу. Три рази за півроку, ну це для дуже вишуканої, дуже глибокої, дуже традиційної школи аналітики на Заході. Навіть ми бачимо, наскільки це непросто. Тому казати, що ми були наївні, ми були наївні. То, що ми спустили в унітаз найбільшу угруповання військ в Європі, 2,5 мільйона осіб на 91 рік, і продали всю Африку на Близький Схід. Ми можемо казати, всі помиляються. Ізраїль, нагадую, після 6 війн з арабами, після 2 інтифад, примудрилися заключити мирну угоду в Осло, міра в обмін на території, яка виявилася повністю провальною. І вона набагато гірша, ніж Мінські угоди разом взяті. Тобто люди прагнення миру здатні робити помилки, навіть такі розумні люди, як ізраїльтяни, навіть після 6 війн. Я дуже хочу, я працюю над цим 24/7, щоб українці, ми всі зробили правильні висновки щодо Російської Федерації, взагалі до стану нашої безпеки, щоб нам вистачило однієї війни, такої кровавої, однієї, не шість, як у ізраїльтян, а однієї. І за це треба битися щохвилини, щосекунди. Я дуже радий, що я не один так думаю, і хочу вам, да, завдячити і за запитання. Я чув, що ви казали перед тим, як я включився.